І так, Діана, новий квест. Що висить на стіні? Хто?
Вовк.
Ні, на вовка не подібна.
А, ой.
З маленьким хвостом.
Кабан.
<laughs> Кабан? Може кабан, а може якийсь бобер.
Подивись на його голову.
Бачу. Не. А от там ззаду. Це лисиця, напевно.
А ну чи це?
Лисиця?
Це справжня шерсть.
Ну та справжня, справжня.
А оце не справжня. Попробуй сам.
Та як не справжня? Справжня.
Не справжня.
Справжня, просто то якась дика тварина, яка
Але оце дуже важко.
має таку шерсть. А це лисиця.
Це якась так.
Та тут не тягни.
А ні, то певно заєць. Бачиш мордочка?
Діана, а зайці рижі бувають?
Так.
Ні, вони сірі, а зимою білі.
<laughs> Ну добре, це лисиця. Не попався.
Добре. А це хто вгадає, нехай напише.